Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Наступили чергові вихідні і знову у мене виникли нові ідеї. Цього разу я хочу порибалити на різних ставках. Тобто, наприклад, в суботу я хочу пошукати судака, а в неділю половити гарних окунів. Всі ви знаєте, що зараз нерестовий, післянерестовий, переднерестовий період в риби, тому деяка ще нереститься, деяка ще не віднерестилась, деяка вже віднерестилась. І ось я хочу перевірити саме активність риби в цей період. Першого дня я буду шукати судака на різних водоймах і намагатись його ловити. А другого дня в мене вже є визначена водойма, де я буду спробувати спіймати грубенького окуня. І подивимось все-таки, яка ж риба відреагує на мої приманки краще. Приємного перегляду.
Да завтра, завтра, мабуть, будемо. Дімончик, давай. А ти де, в
Я насувається.
Це окунь? Це судак?
Да. П'ять раз.
Ще й нормальний?
Офігенний.
А удар був?
Офігенний удар був. А ти не бачиш? Так.
Серій, була покльовка. У мене звідти була покльовка. Тут куди ти кинув? Сьогодні ти працюєш на контент.
А, в мері. Та узик зі мною. Вообще.
О, ух ти.
Ну, не, сказать.
Такий самий, да? А, да, більший, більший. І знов шафтенці.
Да. Да.
Йо-моє, він сильний.
Хорош.
Хороший. Хороший.
Краса, да, в шахті. На мега плавній подачі.
Ох, я. Чувак. Така покльовка в березі на флапера. Йо-моє.
Така сочна. Ти сьогодні контент-мейкер.
Да, ти знімаєш?
Да.
Я сказав би, я б так не гнув.
<laughs>
Хорош, бля, тільки тут би...
Хороший судак. Що, помогти?
Та я скучу. Ці камні тут не, не цей, не внушаючи довір'я.
Поставити. Та ти гониш. Та ні, це найменший.
Ну це не той. Ти сразу не викинув сразу на поверхню.
Та... Ти ведеш плавненько, да?
Главное, тут... Я до парашуту я не дуже хочу, я би пішов на той камінь.
Ти краще на камінь, ніж до...
А ти не? Ладно.
Це здоровий. Це здоровий. Це дуже здоровий.
Женя.
Це дуже здоровий. Це дуже здоровий. Йо!
<laughs> Хорош. Да.
Капець, він фігачить.
Правда?
І рєще, рєще. О, дивись, що зійшов?
Ні.
Ну все, лишай зараз. Ну це двунділь, да, десь?
Да. Я думаю, да.
Десь туди, в, ту, в тому районі, друзі.
Ти не. Недалеко, не?
Ну так, не, не близько. Дивись, я спінінг поставлю, окей. Так, друзі, є перший такий гарний судак. Подивіться, який красунчик. Думаю, такий під два кіла. Довго я його мучив. І зараз будемо продовжувати нашу рибалку далі. Так, друзі, нарешті я розловився. Зробив заміну приманки на два і чотири дюйми флапер в грейпі. Сьогодні грейп працює. Сірий майже всі рибки зловив на грейп, але трьохдюймовий свінг в нього стоїть. І джиголівка п'ятиграмова. Ось такий монтаж.
В основному всі клювання були на плавній подачі приманки, а на рака клюнув на більш агресивнішу проводку.
Ні, зонтик явно не Ні.
Більше? А, ні.
Був?
Да.
Прям був?
Да.
Давай.
З самого вибросу перший подрив.
Скільки п'ять грам?
Да.
А що?
Флепер. Є.
Пойдет?
Це я сам справлю. Ах, зійшов.
Пойдет или петляю? Вийшов?
Ага. Джигу підрозігнув. Що? Як він тут розкладається? Хороший?
Нормально.
Ого. А, сюди його.
Ось тут піде.
Знов в шахті, диви.
Да.
Просто в лютій шахті.
Та й останній, я думаю, десь два кіло.
Який другий? А. Є.
Готов?
Ну давай, давай.
Я буду руки твои целовать.
Лови, накривай. Так.
Не спіши, постав спінінг.
Хотів ще фотку. Називається.
Я мой
Ха-ха.
сигарету пальцы постав.
Бляха, ще й рукав намочив, диви.
Я не поїду. З вибросу, да?
Та ні, отут.
Бляха, капець тут роздача, а? Це капець. І всі такі, знаєш, от, всі зачетні.
Ну за що?
А от, походу, він.
Да. Да, це буде. У нас перелов, відпускаємо.
<laughs> Так кидай. І так, з судаками ми завершили. Проїхались по трьох локаціях, по трьох ставках. На першому було всього лиш декілька контактів без реалізації, на другому взагалі пусто, а ось на третьому судак підійшов в берег і нам вдалося шикарно його половити. Ну як нам, Сергію, в мене щось не виходило. Але в цілому, якщо розглянути цю рибалку, то ми натрапили на дуже гарний кльов судака. Тому судака ми перевірили, він клює, якщо знайти правильний ставок. А ось наступного дня ми вирушили вже на пошуки окуня. Зараз ви ще побачите його активність.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now.
Поняв, що там по барабану, типу, на що кидаєш, ну, його просто нема, грубо говоря. Все. А от іменно попадеш, це я як орієнтувався постійно, що він дуже сильно ганяв е, мелку рибу, поняв, стаями.
Mm.
І оце туди тільки от бачиш, де от ця риба, бля, не тушиться, я тільки туди кидаю, так, бах, бах, бах.
Ну да.
Ну це, не знаю, знову ж таки, різна водойма, мені здається, що є, пожалуйста.
Є. Да.
Так ти що?
Здоровий, да.
Окуняра, да?
Да. А? Ну, три грама вольфрам у мене.
Ух.
Оце окунь. Кабан такий, що <laughs> да, прям. Прям, прям.
Танта. Ну, снек, снек селектовський.
Є. Ну, от в ньому.
Так, дивіться. Друзі, йо-моє. Просто такий ікрянь, що капець. Фух. Жестяк, друзі, дивіться, який погризений. Мордатий такий. Так, друзі, ну перший окунь сьогодні дуже гарний. Без покльовочки він підвис, але боротьба була в нього шикарна просто. Дивіться, яка машина. Зараз його зважимо. Він ще повний ікри. Просто топчик. Так. Снек два дюйми, селектівський, двійничок. Здається, десятого номеру. Майже з викиду він клюнув. Трьох грамів. Ну, таких також треба комусь ловити. Пливи, малий. Є ще один. Тут видно точечка якась. Вони тут зібралися в купку всі. Ось такий от маленький окунець.
О, це вже побільшечкий такий. Це вже такий добрий окунець. О. Такий він не реститься, видно, пустий пус. Yeah. Yeah. Not as big as others, but good one. Гарний окунь. Ух, які вони тут всі такі пошкальовані, капець. О.
А.
Ти, ти бачила, яка пауза була після покльовки в мене?
Да, вже два.
Да.
М, це півтора минута.
Чи?
Красавчик.
Ні, цей не пустий. Видно.
Воно пусте туди на момент.
М? Попав. Ну, ну рекорд в мене звідти. Не можу перебити. Ти чому? Бляха, була покльовка, я щось не зрозумів, чи підсікати, чи ні. Потім подумав, що треба підсікати. Все-таки.
Ага.
Ну, непоганий, більше, ніж цей. Да, да, хорош. Щучка.
Ага. Ага.
Що рідко. Краще б ти був окунь.
Каже, отут, де ви стояли, це тільки теж тут штук п'ять з одного місця витягнули. Там далі теж наловили. Так сказали, його тут сюди, ну, не знаю, далеко чи недалеко, тут.
Бляха. Це теж що. А, поняв. Вдарило.
Як березі там, да?
Да, вдарив він так. Просто тільки. Я щось з фріком, блін, обісрався. <laughs> Да. Я що його розпускав, я не пам'ятаю, як я його розпускав. На щуці, видно, розпускав. Ще один, друзі. Оп. Жердяй такий. Ти кажеш кіло, я думаю, йоп, сто дев'ять.
Він добіг так ось таракан і показав, що я не слухав. Кабан.
Ох, бляха, ну як так можна? Як можна так сильно вдарити?
Ну, не завтра дав такий.
Да. Капець, блін. Я йому таку диряку тут зробив.
Ти всіх на всі гроші.
Да. Та я думав, там, ну, щас буде, блін. Додому. Це ж ніяк. Ну, січу я, конечно, нормально, да?
На всі гроші.
Чуть з кості не вибився.
То окунь по п'ятдесят грам, блядь.
О, диви, оце плоский теж, дивись. Отакий там був.
Видно самець.
Да? Бачиш, якийсь, наче пузо є, але він такий тоненький отут.
Угу.
Думаєш, це самець?
Може бути, може бути.
Мені кажеться, це просто пустий. Бачиш, в нього пузо пусте.
Типу один віднерестився.
От ви нажимаєш? Бачиш, воно ж пусте.
Щука, щука, щука. Щука. Здорово. Дуже сильно влетіла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Флюр не сильно щучий там, бляха.
Не надо, щоб вона довго гралась, да?
Да.
Блядь, давай її якось.
Давай от сюда, от сюда.
Давай, пробуй.
Візьмеш мені?
Да, я вхоплю, давай, ти головне її тільки доведи.
От сюди до мілячки цього.
Доведи її тільки. Жалко, що... А в мене подсака є в машині, але я не встигну вже, наверное.
Ні-ні-ні. Що?
Є подсака?
Та ні, бери руками, бери руками.
Брати руками?
Тільки не за леску, за головою. То ладно, давай пасаку, чекай, чекай, давай пасаку, давай пасаку.
Щас, щас я таке.
Почекай, відпусти, відпусти, відпусти. За сам клювик. Ну, зараз пацаку її.
Дякую.
Ой, хорошенько.
М?
О, ти все, ти безпечно.
Да, да, дякую.
Да, дякую, засейвили рибу нам.
За сам клювик.
Гарно.
Зацепилася.
Ще щось зловили?
Окунчиків трошки.
Зацепилася десь там, Ванька.
Потримай. Так, друзі, дивіться, яка гарна щупака. Зараз її зважимо. Клас. Просто топчик. І так, друзі, ось і підійшли до завершення мої вихідняні рибалки. Окунь не порадував такою активністю, як судак, наприклад, тому що, мені здається, він вже ось-ось має нереститись, деякий вже почав. І взагалі це залежить від ставку, тобто на деяких ставках, я знаю, він вже віднерестився, а ось саме на цьому ще ні. Тому активність була його помірною, але все одно дивіться, якого гарного кабана мені вдалося спіймати. І ще з цікавого, це дві щучки, ну ви самі все бачили. Тому в цілому дві рибалки я вважаю успішними. Якщо порівнювати кльов між судаком і окунем, то я би все-таки віддав перевагу зараз судаку, тому що мені здається, що він почне нереститись трішки пізніше.
А окунь вже деякий розпочав, деякий ще ні. Того, на мою думку, шансів зловити судака зараз більше, ніж окуня. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитись на ці риболовлі. Це був корисний матеріал. До зустрічі на моєму каналі. Слава Україні!